Не знаю, що подивитись сьогодні? Не біда. Тут ти точно знайдеш щось цікаве. Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. А у нас сьогодні огляд дорами «Слабкий герой». Повірте, що її ви переглянете на одному диханні. На вас чекає драма-бойовик з 8 серій про шкільний булінг. Ця тема була, є і мені здається, що буде актуальною завжди. Не думайте, що це дорама для дітей. Розпочнемо з нашого акторського складу. ПАК ДЖІ ХУН в ролі Йон Ші Іна, південно-корейський співак, актор і репер компанії Maru Entertainment. Відомий тим, що зайняв друге місце шоу на виживання Produce 101 другого сезону, ставши учасником чоловічої групи Wanna One. Можете його впізнати з дорам «Квіткова команда», «Весільне агентство Чосона», «Здалеку весна зелена».
ЧХВЕ ХЬОН УК в ролі Ан Сухо.
21-річний, харизматичний та талановитий актор з'являвся в дорамах «Таксі Делюкс», «Хлопці з ракетками», «Сяючий кавунчик». У основі серіалу «Слабкий герой» є манхва від сценариста Сіопес Корейський бойовик знайомить нас з старшокласником Йон Ші Іном.
і художника Рейзен.
Хлопець в прямому сенсі помішаний на навчанні. Він присвячує цьому весь свій вільний час. Йому немає рівних по оцінках у його класі. Школа процвітає булінгом
та придушенням слабких,
яким на вигляд і здається наш герой. В сутичці, яка змінить його життя назавжди, Ші Ін блискуче демонструє вміння використовувати знання на практиці. З вигляду невеликий зростом та невинною зовнішністю, хлопець відбивається від хуліганів, чим вражає невпевненого в собі однокласника Обумсока. Не залишився також непоміченим для ще одного однокласника Ан Сухо. В минулому він бився на рингу, а зараз зранку відвідує школу, а ввечері підпрацьовує. Конфлікти зближують хлопців, та вони часто проводять разом час. Захищаючись, герой викликав невдоволення головного хулігана, і сутичок стало більше. Щоразу хлопець наживає нових ворогів як в стінах школи, так і за її межами. Перегляд дорами викликає багато емоційних потрясінь. Сенс перипетій не в тому, щоб шокувати вас. Вони є природніми та зрозумілими наслідками жорстокого світу, що їх породив. У слабкому герої порушується одразу кілька гострих проблем, одна з них – шкільний булінг. Деколи підлітки не витримують тиску з боку однолітків, успіхи в навчанні стають їх слабким місцем. Тут ж все навпаки. Субтильному хлопцю допомагає впоратися з труднощами саме його підкованість у різних сферах – від фізики до психології. Його безстрашність стає ключем до набуття вірних друзів і навіть першого кохання. Гру Джі Хуна дуже високо оцінили як критики, так і глядачі. На рахунок Бомсока сумна ситуація.
Якби з ним так не вчиняв відчим, можливо, хлопець б і не був таким. Йому було дуже самотньо. Він насправді любив своїх друзів, але через погане ставлення його відчима йому, скажімо так, поїхав дах, що він вирішив виплеснути свою злість на Сухо. Нібито його ніхто не вважав другом і щось в тому роді, хоча це було далеко не так. Можна відзначити, як показують дружбу в дорамі, а особливо її зародження. Школа зображена як окремий закритий соціум зі своїм розподілом за групами та безліччю конфліктів. Також дуже емоційно показані і самі конфлікти, і це точно плюс. Що головне, вони викликають емоції та переживання, насправді щирі. Сюжет динамічний та не затягнутий, а крайня серія розбиває серце вщент. Я дуже сильно плакала. Дивитись чи ні – ваш вибір, але я точно рекомендую цю стрічку. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити лайк та обов'язково підписуйтесь на цей канал. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!